На голосування.
А чому підтримала? А, я понял, це комісія. Не підтримала.
Вячеслав Володимирович.
Так що робимо? Ну, комісія не підтримала їх.
Я підтримав.
Не підтримала.
За чотирнадцять рішення прийнято. Отже, шановні колеги, рі- е, переходимо до розгляду е, блоку земельних те- питань по селищним громадам.
До восьмого місяця договор переголосовуємо.
Село Велика Каратуль про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості.
І через два місяці. І через два роки, і через два місяці.
Село Лучки про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості у власність.
Три усі, три усі сумі по, по дві.
Це тридцять четверте питання і тридцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі так, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ну, кожного місяця.
тридцять шосте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі. тридцять сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі е, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це тридцять восьме питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. З тридцять дев'ятого по сорок перше питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогос-, сільськогосподарського, е, виробництва. Е, з сорок другого по сорок п'яте питання. Ставлю цей блок питань на голосування. Е, повторюю, із тридцять третього по сорок п'яте питання. Комісія підтримала на пресесійному також. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Так, <clears throat> е, шановні колеги, е, в даному блоці інші. Е, блок питань, е, сорок шосте, сорок сьоме, за виключенням сорок восьме і сорок дев'яте, далі п'ятдесяте, п'ятдесят перше і до кінця до шістдесят восьмого. Е, так, комісія рекомендувала терміном на один рік, ставлю на голосування. За виключенням сорок восьме, сорок дев'яте.
А чого за... А чого виключно?
Ну я там у земельній комісії, там конфлікт інтересів, так голосували окремо.
Там, там конфлікт інтересів. Да. Я ставлю на голосування, там конфлікт інтересів, тому ми без цих...
Ні, ні, то там виключили із-за того, що воно б не пройшло на комісії.
Ці два питання будуть окремо. Да, по шістдесят восьме включно.
За сімнадцять рішення прийнято. Окремо ставлю на голосування два питання сорок восьме, сорок дев'яте по АО «Україна». Так, комісія рекомендувала також термін на один рік.
Так, конфлікт інтересів. Приймати участь у голосуванні не буду. Зафіксували?
Давайте я за вас проголосую.
Можна. Буду вдячний.
Шановні колеги, йде голосування. Будь ласка, я прошу тиші в залі. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую, дякую.
Шановні колеги, блок питань шістдесят дев'ять по сімдесят три комісія підтримала з терміном рекомендовано на сім років. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. А?
сімдесята там наша Україна знову.
Я прошу вибачення. Яке? А, да, да, сімдесяте. Шановні колеги, шістдесят дев'яте, сімдесят перше, сімдесят друге, сімдесят третє питання ставлю на голосування.
Виключ. Що там не витребані паї?
Терміном на сім років, за виключенням сімдесят.
шістдесят дев'ять по сімдесят третє за виключенням сімдесят.
Ставлю на голосування.
Змін добро.
сімдесят буде окремо. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. сімдесяте питання про затвердження технічної документації. Комісія рекомендувала термін на сім років. Слухаю вас, Григорій Степанович.
Конфлікт інтересів, приймати участі не буду. Я щось задумався, свої дівчата кажуть, у Підварках дощ, так я вже...
Чи в каратулі їздити?
Так думаю, чи в Каратулі дощ іде.
Да, голосуємо.
Ну я підслухав, воно некрасиво, ну.
За сімнадцять рішення прийнято.
По всій дощу йде.
Шановні колеги, блок питань земельних розглянуто, схвально вирішено, дякую. Переходимо до блоку е, <clears throat> архітектурних питань. Шановні колеги, перший блок питань про продовження терміну розміщення стаціонарних тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності.
Це знов ранок починається берега, земля там місто приватна, так.
Шановні колеги, е, перше питання і е, шосте питання комісія рекомендувала термін на один рік. Е, Друге, третє, четверте, п'яте питання терміну на п'ять років. А перепрошую, так.
Конфлікт інтересів участі в голосуванні брати не буду.
Да. Шановні колеги, е, блок питань з першого по п'яте.
Конфликт интересов, а он голосовал за выделение земельной ділянки.
Так, перше питання термін на один рік, е, друге, третє, четверте, п'яте питання термін на п'ять років. Ставлю на голосування.
Ні, один можна. Всі так можна. А, це так. Да. Перше, перше п'яте.
Перше питання.
Шосте, шосте п'яте.
За шістнадцять, дякую, депутати, рішення прийнято. Е, Шосте питання. Е, Так, дякую.
Конфлікт інтересів участі не буду.
Так, шановні колеги, ставлю е, шосте питання порядку денного терміном на один рік. Комісія підтримала. Ставлю на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Е, Так, е, восьме у нас питання про погодження місця розташування стаціонарної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. ФОП Галенко Людмила Григорівна. Комісія підтримала термін на один рік. Ставлю на голосування.